Доброго дня, пане Михайле. Питання відходів для Львівщини стоїть доволі гостро. У 2016 році, коли сталася трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі, після того була і сміттєва блокада, був період, коли місто потопало в смітті. Ми бачимо, що відбувається рекультивація Грибовицького сміттєзвалища, сміття зараз везуть в інші місця. Давайте, мабуть, почнемо з того, що, власне, чим відрізняється сміттєзвалище від полігонів?
Стосовно тих подій 2016 року, так, це трагічні події, але з іншого боку, вони стали якимось таким рушієм для цілої галузі, причому по цілій Україні. Тобто багато комунальних підприємств по всій Україні побачили, що може статися, побачили, що полігон чи звалище, чи будь-яке місце, де відходи накопичуються, якщо немає відповідного поводження, це є таке джерело небезпеки. Відносно звалищ. Ну, звалище – це те, що в уявленні будь-якої людини, тобто там, де привезли сміття, і там воно собі лежить. Отаке явище, як звалище, воно зараз в Україні воно заборонено. Наслідки таких звалищ – це те, що фільтрат, який утворюється, тобто та рідина, яка за якийсь час, якщо відходи просто лежать, вона потрапляє в ґрунтові води. І друге, це джерело є небезпеки, це є джерело поширення інфекцій, це є, там ми можемо мати щурів, птахів, які розносять то по території. Тобто, ну і люди, що проживають поруч, вони відчувають вплив, як можуть відчути в своїх колодязях вплив такого явища, як сміттєзвалище. Так само це може бути неприємний запах, сморід і інші наслідки. З іншого боку, полігон твердих побутових відходів – це вже не просто місце накопичення відходів, а це є інженерна споруда. Це має бути загороджена ця територія. Мають бути зроблені засоби протифільтраційного впливу. Тобто це перелік заходів зробити так, щоб оцей фільтрат або рідина, яка утворюється при розкладанні відходів, вона не потрапляла в ґрунт. Крім профільтраційного захисту, має бути здійснена дегазація, тому що коли утворюються пори при розкладанні відходів, з часом утворюється так званий полігонний або звалищний газ. Деколи його видобувають, то той самий метан, але який може стати джерелом як для пожеж, так само і інших речей. Чому потрібно огородження або хтось, якщо з'являються там так звані неформальні сортувальники, які щось вишукують на цьому полігоні, тобто людина може впасти на декілька десятків метрів вниз, і її практично неможливо знайти. От щось подібне сталося, на жаль, з екологом, який Чи з необережності, чи якось так сталося, що він підійшов у те місце, де був зсув цих відходів. Коли шар за шаром накопичуються оці відходи, його пересипають або землею, або подрібненими будівельними якимись матеріалами. І в кінці кінців, коли полігон виробляє свій ресурс, мало би бути передбачені кошти і заходи по рекультивації, тобто до повернення до попереднього стану оцієї земельної ділянки, яка була для цього виділена. Якщо брати за кордоном, після того рекультивовані полігони там або встановлюють вітряки, або встановлюють сонячні батареї, тобто ту територію вже не можна використати, наприклад, для сільськогосподарських цілей, для плодових культур. Але для інших цілей деколи використовують навіть для гірнолижних спусків, роблять інші заходи просто так, щоб можна було використати цю ділянку.
Ви сказали, що у нас немає відповідної культури поводження з відходами. Якою би ця культура мала бути і які механізми її запровадження?
Є декілька заходів, це є і повторне використання, і кроки до зменшення споживання, і кроки до зменшення використання матеріалів чи упаковки, яка не переробляється. Саме головне, що від'єднати би сухе від мокрого. Оці органічні відходи, харчові відходи, інші, які потрапляють до контейнера, вони забруднюють все решта. І часто це не лише у Львові, я бачу по всій Україні, навіть коли стоять контейнери для роздільного збору, в кінці кінців ми маємо той самий мікс, як і в звичайних контейнерах, тому що ми не маємо відповідальності за неправильне сортування відходів. І люди зазвичай, ну, я не хочу сказати про 100%, але відсотків 80 людей вони не задумуються, що і куди вони викидають. Ми йдемо до тої культури. Вже зараз ситуація набагато краща, ніж та, що була до 16-го року, коли багато людей задумалося, що, скажімо, ми маємо звертати увагу на довкілля, і чим менше, от вже на багатьох полігонах з'явилися сортувальні лінії, які допомагають як зменшити об'єм того, що йде на захоронення, тобто менша площа полігону потрібна для такого захоронення. І також повертаються оці матеріали, вторинна сировина, такі як ПЕТ, плівка, макулатура, пивна баночка, скло, воно повертається далі в господарський обіг, тобто воно переробляється вже другий раз. І це є такі позитивні кроки, і до чого просто ми маємо, ну, якось більше про то задумуватися і більше робити.
Де є хороші полігони?
Харків, полігон Дергачі, в Краматорську Тобто є взяти Грибовичі, то там теж зробили так, як я бачу, так як полігон має бути вже після рекультивації. Але в Грибовичах він буде найгарніший, бо він не використовується як полігон. Тобто він практично вже зараз там переробляють фільтрат, зараз там видобувають газ, тобто зменшується його вплив на довкілля. Я думаю, і це відчули жителі Грибович і жителі поруч тих сіл, що вони бачать це і по якості ґрунту, по якості води, і вони бачать, що земля відживає, тобто рекультивація проводиться.
А як щодо інших полігонів звалищ Львівщини, яка там ситуація? Ну, Грибовичі не діючий, а з діючими.
Відбувається рекультивація на полігоні в Самборі. По інших полігонах, ну, найгіршу ситуацію я побачив в Сколе, коли був минулого літа. Тобто там практично 10 кілометрів до річки ми бачимо висипані відходи на узбережжі. Залишки просто цих відходів, рідка її частина, вона буде потрапляти в ґрунтові води.
А як щодо Стрия? Там, якщо я не помиляюся, екоінспекція зверталася до суду щодо місцевого сміттєзвалища, але екоінспекція програла суд. Яка там ситуація?
Я особисто, ну, не був на цьому полігоні, от я бачив декілька відео, і з того, що кидається в очі, я думаю, що головне питання там стосовно відсутності оцього протифільтраційного захисту. Полігон – це не є просто земля, куди вклали, наприклад, той захист, і після того скидають відходи або скидають сміття. Розробляються карти полігону. Карта полігону – це, ну, не така карта, як ми дивимося, а це, щоб уявити собі, така якби широка канава шириною до 15 метрів і довжиною до 50 метрів, яку спочатку устелюють отими бентонітовими матами, геомембраною, геотекстилем, і так навіть присипають землею після того, щоб от всі ці відходи, які, ну, там складалися, щоб від них не було ніякого впливу. Ні ознак протифільтраційного захисту, ні ознак дегазації по тому відео я не бачив. Так само, як і сучасних карт для полігону. З того, що я розумію, то там от, ну, використовують існуючі карти, які були створені ще давно, там, де не було цього протифільтраційного захисту, вони просто утрамбували, ну, не знаю, чи поклали якоїсь глини, чи не поклали, того теж я не бачу, для того, щоб поменше йшло в ґрунтові води. Але одна справа, що цей полігон використовується для Стрия, де населення 50 тисяч. Інша справа, що Львів, де, ну, разом з приїжджими, тут до мільйона може доходити. І якщо туди йдуть відходи, то принаймні ми вдячні громаді Стрия, що вони десь нам допомагають, бо Львів не має свого полігону. Але ми й теж не маємо їм підкласти таку свиню, яку, ну, все-таки відчули на собі жителі Грибовичів, коли фільтрат не перероблявся і коли Ну, жителі то відчули на своїх криницях, і потрібно було підводити воду туди просто з якогось іншого місця, з якогось іншого водогону. І враховуючи, що Львів також він ж бере, наскільки я не помиляюсь, зі Стрийського водогону, ми беремо воду, тобто сюди вона транспортується. Я не знаю відстані от оцього полігону, який експлуатується львівською компанією. Я не знаю, чи є там відстань 3 кілометри до річки, я не знаю, яка там відстань до цього водогону, але судячи все-таки з того відео, я дуже, ну, скажімо так, рекомендував би, говорив, бо, ну, це ми можемо відчути. Тобто подбати про протифільтраційний захист і подбати про дегазацію полігону, просто щоб там не було пожеж. З того, що я читав про той полігон, то там обладнали офіс, там обладнали відеонагляд, там зробили паркан. Так, це є необхідні речі, ну, але вони не мають стільки впливу на довкілля, як оці саме протифільтраційні заходи, які мали би бути зроблені. І з того, що я знаю, то екоінспекція просто робила свою справу. Вона хоче змусити через суд все-таки цю компанію зробити те, що має бути. Тобто пройти оцінку впливу на довкілля, пройти громадські якісь слухання, де представити цю програму протифільтраційного захисту для полігону. Якщо того не буде, ну, екоінспекція не мала би дозволити експлуатацію того полігону, і ми будемо мати таке саме питання, як і з Грибовичем. В один момент оцей суд буде, який просто заборонить її експлуатацію, тому що, наскільки я бачу, екоінспекція має для цього всі підстави.
Ну, але по Грибовичах заборони там були давно, але все-таки полігон експлуатувався ще багато років.
Дивіться, ну, експлуатувався, бо ми не мали взагалі куди возити. Я більше не виступаю, наприклад, за закриття якогось полігону, тому що те, що відбувалося у Львові там протягом 2 місяців, коли контейнерні майданчики були переповнені, коли де тільки можна знаходили наші відходи, чи на фермах, чи в лісопосадках. Тобто я не говорю про закриття так само, як в Стрию. Так, Львів має бути дуже вдячний Стрию і іншим громадам, громаді Буська, іншим містам, які нам все-таки подали руку в тому, що приймають наші відходи. Але ми маємо теж, ну, не бути свиньми і маємо то зробити все-таки без якоїсь загрози для довкілля і без того, щоб пізніше, ну, люди там, наскільки я знаю, в Стрию зроблено якась лабораторія, там на якійсь скважині Дивляться, слідкують за якістю води, за якістю ґрунту, але ми маємо зробити так, щоб того, ну, взагалі не сталося. Тобто, щоб в ґрунтові води, ну, зробити все можливе для того, щоб воно туди не потрапляло. І Львів, наскільки я знаю, зі всіх громад в Україні, він найбільше платить за свої відходи, за поводження з відходами. Тобто, якщо в інших містах це до 100 гривень, то тут ми 35, а то й більше доларів за тонну Львів платить. Ну, принаймні так було до цього часу. Я не знаю, по яким тарифам працює Грінера, але тих коштів тим більше. Ну, пан Михалусь то досить мудрий чоловік, і оці всі речі він знає. Він може навіть знати про те, що цей захист необхідний, навіть краще за мене і за вас. Тому що він працював і в Америці, і в Європі, де йому би просто не дозволили експлуатувати полігон без таких заходів. Тобто все те, що має бути зроблено.
Цікаво почути вашу думку з приводу сміттєперезавантажувальної станції на Конюшині, тому що це тривалий час була проблема, особливо тоді про це часто говорили, коли діяв аеропорт. Ну, зараз пасажирські авіалайнери не літають, але проблема залишається.
Ну, почнемо з того, ми не знаємо, чи щось літає, чи не літає. Пасажирські точно не літають, але ми не знаємо,
Пасажирські не літають.
чи літають військові, чи не літають. Тобто тут будь-яке відкрите зберігання відходів ближче, ніж 15 кілометрів до аеропорту чи злітно-посадкової смуги, воно не допускається. Це пов'язано, що воно приводить, відкрите зберігання, воно приводить навіть на звичайному контейнерному майданчику, приводить до скупчення птахів. Далі, що таке сміттєперезавантажувальна станція? І бо це такий об'єкт, який порівняно менше до нього вимог, ніж навіть до сортувальної лінії або до будь-якого іншого. Тобто розглядається, що це просто як великий контейнерний майданчик, з якого перезавантажується з маленьких сміттєвозів. Якщо є відстань, куди потрібно вести, якщо відходи, наприклад, на полігон, якщо переважає 20 кілометрів, то воно виплачується. І якщо там з 3-4 сміттєвозів вони згорнуть в одну якусь фуру, тобто що виграється на логістиці. Але там ну, деколи сміттєперезавантажувальна станція, то її взагалі в двох рівнях розміщують, щоб зверху могли висипати оці сміттєвози, і воно одразу потрапляло в кузов того автомобіля, що мав би транспортувати їх до полігону чи на переробку. За жодних обставин не мають мати відходи контакту з ґрунтом і не мають, ну, якби зберігатися. Тобто має бути так, що <clears throat> приїхали сміттєвози, перезавантажилися, І велика машина поїхала і повезла. Не можуть залишатися там ночувати ті відходи. І це, ну, це просто те, що я побачив по відео. Я дуже сподіваюся, що це просто, ну, знято в такий незручний час, або що то якийсь форс-мажор, і це не те, як вони експлуатують цю сміттєперезавантажувальну станцію. Тобто там не має ну, утворюватися ні смород, там не має бути ні птахів, там мають просто перезавантажуватися відходи і тримати це місце в чистоті. Я бачив відкрите зберігання відходів і бачив, що там якісь люди ходять поруч з тим. Це те, що я побачив. Ну, і, ну, якщо цей об'єкт передбачає зберігання відходів, то це ніяка не сміттєперезавантажувальна станція. Там відходи мають тільки перезавантажуватись, і тому, і якщо це відбувається до 100 тонн на добу, бо якщо більше, то попередньо теж потрібно було б робити і громадські слухання, і робити оцінку впливу на довкілля, і треба було б робити багато кроків, щоб отримати такий дозвіл. Щоб там хтось, ну, на землі, знаєте, якщо сміттєвоз щось висипав, а потім прийшли так звані неформальні сортувальники, і які просто там забрали чи ПЕТ, чи щось інше, ну це не є цивілізований спосіб поводження з відходами. Тобто і пан Михалусь в курсі того. Тобто тут я йому не відкрию нічого нового.
Ну, на вашу думку, який вихід з ситуації?
Я дуже чекаю, що коли побудують завод, ну, він почне працювати, і більшість відходів будуть перероблятися. І це те, що, ну, я дивився і проект, я дивився, що, ну, це реальна практичний, скажімо, такий захід, і це те, ну, якщо він буде побудований, тобто більшість проблем ми не будемо мати. Я не кажу, що це ідеальний проект, але в порівнянні з тим, що можна зробити для Львова, це дуже хороший крок.
Чи є в Україні вже хороші сучасні сміттєпереробні підприємства?
Ну, майже на такій стадії, що за 2 місяці може запуститися, це в Дергачах біля Харкова. Я недавно був на цьому заводі. В основному є сортувальні станції. Тобто їх не треба так довго будувати, тобто їх там до півроку можна побудувати і зробити, що вторсировина йтиме на переробку, і в два, а деколи і в більше разів можна зменшити їхній об'єм. Це набагато краще, ніж нічого, але як такої переробки, тобто ми поки що не маємо. Поки що от львівський проєкт, в Дергачах проєкт, а все решта – це сортувальні станції.
Пане Михайле, дякую вам за розмову. А я нагадую нашим глядачам, підписуйтесь на наш YouTube канал «Король Данило», ставте вподобайки і поширюйте між своїми друзями.